Ще раз доброго дня, погуляємо разом сьогодні. Любі підписники, дякую вам за тисячі ваших підписів. Тепер я маю можливість монетизації в майбутньому та можливість спонсорства. І хочу просто розпочати порадитися з вами, які б відео були б вам цікаві. Це я спускаюся з вулиці Золота Баня до паралельної вулиці Шевченка. Базарчик дерев'яний сьогодні чогось не працює. День священномучеників. А скільки тут люди шанують традиції, певні дні вони пропускають, не працюють. Розчистили трошки. Це в об'їзд треба їхати через інше місто. Через цей місточок не проїдеш ще. Потрапити на вулицю Котляревського та вулицю Зарічну. Кофе-буфет розширилися. Качечки ще плавають. Закріпили трохи береги, сітки з каміннями отак викладають. Що тут була повень у 2022-му, а це ще треба зробити. Ось таке розлоге дерево. Йдемо з вами до 21-го джерела. Спостерігаю за курками та півнями. Вирішила, що я їм щось смачненьке принесла, прибігли. Якщо ви приїхали на 3-5 днів, а це зазвичай так приїжджають люди просто відіспатися, то прогуляйтеся до бювета з 21-м джерелом бромованим. Якщо у вас там немає ніяких ризиків, я маю на увазі пісок і камені, то ви спокійно зможете тут посидіти на сонечку. Коли не сезон, тут мало людей. 21, 21. Коли мало людей, вода застоюється і має присмак труб. Мені пощастило, жінка пішла, як я зайшла за водою. Собаки гавкають. Така металева кружка і трубочка. За потреби я підігріваю воду, використовую спиртові таблетки. Якщо там 120 грам, то можна четверту частину, або якщо треба тепліше, одну другу таблетки мені вистачає. Ділю ножем заздалегідь.
Люди розбіглися. Покажу вам територію. Там вдалечині джерело саме, оце теж 21. Але там тече прямо, там треба спуститися по сходинкам і розчистити трошки територію від листя. Коли електрики немає, то там теж можна набрати або взагалі там брати. А то в бюветі вода застоюється. Ну зараз окей, тому що люди ходять, набирають. І справа є туалет. Іноді він є зачиненим, оскільки п'єш воду, це фізіологічна потреба постійно сходити, тому це важливо. На сонечку тут дуже-дуже затишно. Йдемо далі. Водичка трошки тече. Тут проходимо через місточок. Бачите, мхом поросло, вологість сильна. Тут і паркан мхом поріс. Це він на сонці жовтим став. Будинок гарний, тут альтанка, все в ньому продумано. Милуюся. З одного боку хвіртка є. Тут березки ростуть. Сьогодні сонячно. Цей місточок, як зазвичай, в тіньочку. Штучний пруд з рибою. І виходимо на вулицю Котляревського. Видно церкву здалека. Це вулиця Котляревського. Сходимо якось до 18-го джерела, але воно дуже специфічне, якщо у вас є проблема або можливі проблеми, то може і тиск піднятися, і погано стати. Тільки скуштувати, якщо все окей, спробувати там 50 грамулечок водички. Перехрестя доріг. А ми прямуємо до церкви Петра і Павла, головної церкви. От головний храм Петра і Павла. Поряд знаходиться площадка дитяча, місточок, ще одна лавочка натхнення, люди відпочивають.
Сьогодні дуже сонячно, так радісно. Оце спортивна площадка, стадіон. Дуже яскравий. Ось ми з вами біля готелю Тустань. Що значить тут встань? Тоді раніше казали вершникам там на конях, що тут треба зупинитися. В 6 кілометрах від Східниці є такий заповідник Тустань. Я там була вже 3 рази за 3 роки останні. І хотіла вас попрохати, напишіть, будь ласка, які б ще відео ви хотіли побачити.